Доброго дня, всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами я, Валентина. Сьогодні ми з вами розберемося і познайомимося поближче з пряжею українського виробника Северяночка. У мене був досвід в'язання з Северяночки. У вас на екрані ви бачите звичайну оригінальну оцю пряжу Северяночка, як сказати, оригінальну, не оригінальну, бо вона, виробник один, вона є оригінальною, просто вовною, звичайною класичною вовною, бо там є інші різновиди пряжі. Це просто Северяночка у мене тут в кадрі. З неї я в'язала, був у мене досвід в'язання, то мені ця пряжа сподобалася дуже-дуже. Я нею в'язала гачком туніським жилет. Ну, не буду доставати зараз цей процес, бо він у мене піде в розпуск. Вже в мене там спинка зв'язана. Що я хочу сказати? Пряжа дуже гарна, дуже гарна. Особливо після машинного прання я її прала один раз у пральній машині. Вона розпушилася і стала м'якенькою. Додавала я кондиціонер для білизни. Можна її прати у бальзамі для волосся і в шампуні. Я прала рідким засобом звичайним для прання, який у мене був, і додавала кондиціонер. Пряжа розпушилася, заповнилися всі пустоти. З чого виходить, що треба брати спиці більшого розміру, щоб було вільно або вільне таке в'язання, щоб було де пряжі розкритися і вибитися цьому пушку. Так от, була в мене жилетка така, ну, пряжа достойна. В носці, я не знаю, я не носила. Були в мене тільки зв'язані одні шкарпетки з такої пряжі Северяночка, і то вони були подаровані. І не знаю я долю цих шкарпеток, чи вони швидко протираються, чи не швидко. Ось цього я достеменно не знаю. І зараз хочу, прикупила пряжі оцієї в більшому обсязі від Северяночки і хочу зв'язати вже собі носки на тестування. Це я вам розказала про пряжу Северяночка. Отака в неї етикетка, написано 100% вовна, виробник товариство Чернігів вовна пряжа, місто Чернігів. Є тут номера. Що тут ще з інформації нам говорять? Що це 100% вовна, вага 200 грамів, довжина 500 метрів. ДСТУ, тобто мені дуже подобається, коли на товарах є знак ДСТУ, державного стандарту. Це означає, що ще пряжа виготовляється по стандартах, що якісь у ній збережені якісь, ну, мені здається, чогось, можливо, це моя думка, що якась більша якість, коли дотримуються стандартів. Рекомендують нам ручне прання.
Ну і ось такі позначення, хто хоче. Ну, я знаю, що шерсть чи вовну перуть вручну, ну, я ж говорю, всю бобінну пряжу, я по своєму досвіду знаю, я перу перший раз у пральній машині. Після прання гарно воно вибивається всі волоски, тут все сміття, тут великого такого сміття і немає, як наглядно, але коли будете в'язати, то будуть попадатися поодинокі такі, знаєте, соломинки, як реп'яхи, якісь такі маленькі, маленькі, маленькі вкраплення натуральності, як то кажуть, маленьке таке ось ще такі ці вкраплення сміття невеличкого, такого автентичного. І при пранні дуже гарно воно виходить, вибиває його пральна машинка, то не бійтеся. Перший раз я рекомендую прати в пральній машині. Надалі я б не прала, бо у мене машина така, що не знаю, чи машина, чи то так. Були в мене досвіди з твідом, що сіло з другого разу виріб вовняний чогось. Якщо рекомендують не прати в пральній машині, то краще не прати. Я думаю, що можна і попрати вручну, а запустити на віджим у машину, і так буде нормально. І так, це я вам розказала про цю пряжу Северяночка. Тепер ми з вами будемо знайомитись. На жаль, у мене немає такої готової пасми, є тільки перемотана. Це теж різновид пряжі Северяночка, це Северяночка Меринос. Як його ідентифікувати? Оце питання до виробника. Етикетка йде одна, і на вовну 100%, і на цей меринос. Дівчатка в коментарях, дякую, що пишете, підказуєте, що кольори яскраві є, то це означає, що це меринос, якщо пряжа яскравого фарбування. Ще думки дівчаток були, що і вовну вони фарбують у таку пряжу. Ну, нам залишається тільки догадуватися або підписувати, коли замовляєте на сайті, бо якось довгенько мені йшло, замовляєте на сайті і зазначите собі десь там, що ви замовляли, як, наприклад, оце отакого кольору, бо тут немає ні номеру кольору. Оце таке мені не дуже подобається, того що я, коли замовляла отакий колір, він був на моніторі екрана такого, як слонова кістка. Я хотіла замовити такого кольору, який був у мене. Ну, є вона ще в мене та пряжа, але потрібно її перемотати, зв'язати. Хотіла точно такого кольору, ну, такий колір показувався на моніторі, а в реалі він вийшов ось такий, не такий, не слонова кістка, а якийсь такий, як вам назвати, і не шампань він.
Бачите, як крем-брюле десь, оце отакий. Так що етикетка нічого не дасть, і одна вона на всіх. Що хочу сказати, які претензії в мене до виробника. Ну, мені б так хотілося, щоб вони її продавали вже розмотаною. Бо я як почала мотати, в мене були обриви нитки, заплутано, оце в мене вийшло отаке. І ще був маленький моточок, з якого я зв'язала зразочок. Нитка обривалася, не обривалася, а була запутана. Товщина нитки скрізь однакова, це великий плюс, що товщина нитки однакова. Не було такого, знаєте, ще товще, тонше. Це означає, що буде гарно лягати в в'язанні і гладь буде виглядати якісніше. Оце хотілося б мені, щоб воно було перемотано в пасмах. Хотілося, щоб була якась більш детальна інформація на етикетки. Я думаю, це не складно. Етикетка надрукована на звичайному папері А4, такому на ксероксному, то, в принципі, додати пару рядочків, тут би можна було б набрати на принтері, що це меринос, або і додати, просто мені додати два речення. Пряжа меринос і колір. Назвіть, оцей, наприклад, був на сайті, він показує темно-темно, такий, знаєте, волошковий. В реалі він світліший такий, він блакитно розмитий такий. Ну, не такий колір, як здається. То писали б, тут би назвали б, це я так, знаєте, вже можна ж назвати якимись такими, вже ж дивитися трохи на Європу, як вони називають свою пряжу, то я б, наприклад, оцю назвала б пряжу крем-брюле, цю б я б назвала якусь, ну, щось би придумала, щось волошковий туман, наприклад, на волошкову схоже. Так що звертайтеся, кому треба придумати назви виробники, я вам придумаю. <laughs> Це ліричний такий відступ, оце мені одного не вистачає. По-перше, це що з недоліків, а як подумати, в принципі, перемотка пряжі – це теж трудозатратний процес, це теж додаткові кошти. І пряжа не буде коштувати вже дешевше. Її величезний плюс, що вона дешево коштує, в неї дешева ціна. В залежності від сайтів ви можете знайти від 80 до 90-95 гривень. Ну і трапляються такі ще сайти. Я те побачила в Інстаграм десь і ще десь мені попадалось, що за кілограм правлять 310 гривень. 350, 300, ну, можливо, хто не знає, то по такій ціні вхопить, бо дивлячись на ціну, на вартість пряжі турецької, нам здається, що, в принципі, більш-менш нормально. Але ні, будете замовляти, шукайте, забивайте по шовковику, пряжа Северяночка, шукайте, моніторте ціни. Є багато У нас платформ, де дівчатка купують у Facebook у групі, купують і в Instagram у групі. Хто напряму зв'язується по цьому сайту, шукає. Ну, я не зв'язувалась, я купувала в інтернет-магазині Фея. Там є її наявність, і швидко прийшло. Ну, як швидко прийшло? Воно прийшло швидко, але я поки забрала, бо чекала інші посилочки. Так от, можна замовляти, шукайте самі для себе. Там дівчатка ще десь давали посилання на каналі Лена Сорті, є в неї відео теж про цю пряжу і є посилання, де вона брала у Facebook-групі. Я залишу під відео посилання на канал Лени. На це відео ви зайдете і там собі побачите собі цю всю інформацію. Тим паче, що її купувала і Валюша з каналу Валентина Творимо красу. Теж посилання буде на її канал. В неї є відео про огляд пряжі Северяночка. То зайдіть, якщо вам цікава ця тема, подивіться і там. Можливо, ви складете собі вже точнішу думку про цю пряжу. Ну, бо в кожної своя думка, ну, кожна розказує по-своєму. Так от, ви зрозуміли, що приходить оцей меринос отак. Я його розмотала. Оце в мене таке вийшло. Вийшов ще брачок, отклала я, ну він буде теж мені в шкарпетки піде, полосочками там буду привалювати при в'язанні або склеювати клеєм. Ну, клей ще потрібно купити, але це не до цього. Так, дівчатка, я зв'язала зразочок. Ось так, зараз я вам дістану цей зразочок. Ось такий у мене вийшов зразочок із цієї пряжі. В'язала на спицях номер 3. Ну, можна в'язати і на більших. Якби я в'язала в виробі, ну, в залежності від вироба, якщо б я в'язала шкарпетки, я б в'язала б на 3. Можливо, 3,5. Резиночку на 3, а шкарпетку на 3,5. Якщо б я в'язала такий плечовий виріб якийсь, кофту, жилет, кардиган, то я б в'язала б на 4. Оце така моя думка. Дивіться, мені хотілося дізнатися, чи ця пряжа тримає резиночку. Ну, як подивитися, до прання ніби вона тримає. Ось дивіться, так видно. Хоча я оце в'язала спеціально на однаковому номері спиць, що резиночку, що і основне полотно лицеву гладь, то, в принципі, трошки тримає. Можна сказати, не так щоб уже ідеально, але тримає. Тут у мене жемчужний візерунок теж гарно. Тут я робила переплетення такі, спробувати, як будуть дивитися коси. Коси теж будуть гарно виглядати на цій пряжі. Оце такий у мене невеличкий зразочок, він буде у мене відправлятися у прання, в пральну машину. Зараз ми зробимо заміри, яка вона до прання. Поміряємо по резинці спочатку. Ось тут де резиночка. 11 см по резинці. Запишемо тут собі. Ширина це в нас, висота, так, 9. На дотик. Пряжа така середньої такої м'якості. Не скажу, що вона зовсім м'яка, не скажу, що вона зовсім така є і жорстка. Колючість присутня. Я прикладала собі до шиї її, то колючість присутня. Ну, хочу сказати, що я чутлива, мені коле все, не коле тільки пряжа, в якій десь відсотків 25 вовни, то та пряжа не коле. Що я хочу сказати, що буде гарно виглядати ця пряжа в міксі з мохером. Вона буде гарно, коли до неї додавати мохер, додати тоненьку ниточку напіввовни бобінної можна додати. Або таку, знаєте, як напівшерстяну цю чи шерстяну лідію, ну, російського виробника, тоненьку цю, ну, вирішувати вам. Ну, ви зрозуміли, тоненьку ниточку можна додати сюди. При в'язанні шкарпеток я б додала тоненьку ниточку бавовни. Можна і зміксувати ще й з мохером, будуть теплющі. Це я знаю з досвіду, дівчатка на каналах розповідають, що додають у шкарпетки до цієї вовни, додають мохер. І виходять теплі. Не знаю, як по зносостійкості, не в'язала ще, але вам розкажу. Обов'язково спробую зв'язати. У мене є, я спеціально купила пряжу такого кольору, оце вовну, бо в мене є кідмохер від Газал, залишочок від моєї павутинки, і я хотіла б додати його у вівчарі була, а тепер вирішила додати у цю пряжу, зв'язати шкарпетки і потестувати. Так що все буде. Я думаю, що буде окремим відео про те, тест-драйв цієї пряжі. Так, розказала я вам все, що я хотіла.
Ручне прання вам сказала, що краще періть, бо мої такі ці <laughs> рекомендації, можливо, не всім підійдуть. Полотно виходить тепле. Ой, вибачаюсь, <coughs> правду кажу. Полотно виходить тепле, таке гарно тримає форму. Можна в'язати з неї шкарпетки, гарно будуть виглядати вони 2 на 2. У резиночці воно буде так кучі триматися. Не знаю, дівчатка, читала відгуки, що меринос, пряжа мериноса, меринос товщий за звичайну оцю вовну. Ну, у мене ідентично, у мене по товщині однаково. Не знаю, як це, як і в вівчарях. Я вам показувала, що в різному моточку товщина різна. Видно, ну, таке виробництво не можуть добитися однакової товщини. Оце, в'яжучи цю пряжу, я думала, зразочок, думаю, що можна зв'язати. Ну, і мені здалося, що з неї можна в'язати лопопейси або жакардові малюнки. Мені здається, що це воно буде гарно. Так як використовують пряжу лопі, це вовна, то чого б не використати цю пряжу, яка розпушується, яка заповнює пустоти. То хто хоче в'язати лопі, хто не боїться лопопейсу колючості, то можна зв'язати. Або взяти за ідейку кофту жакардом, то це буде теж гарно. Так, що це розказала, показала, протестуємо ми ще натуральність цієї пряжі. Зазвичай я навчалася, вже говорила в якомусь відео, як кравець жіночого легкого одягу, і в нас було урок матеріалознавства, і нас там учили, як визначити натуральність тканин. Ми підпалювали. Зараз ми підпалимо кінчик оцієї пряжі і дізнаємося по цій кульці, чи це дійсно вовна. Так, придавлюємо, і воно розпадається на такий попіл. Кінчик не запаяний. Це означає, дівчатка, що це 100% вовна. Запах, характерний запах смаленого пера присутній. При підпалюванні пряжа розпушилася в попел.
Залишилось, не залишилось тут кульки, немає ніякої. Якби була б кулька, це означає, що тут є синтетичний матеріал і він би сплавився. Так що 100% можу вам гарантувати, що це є 100% вовна і виробник не бреше. З цього виходить, що за такі гроші 100% вовну треба брати. Дівчатка, швидко біжіть, закупляйтеся, поки ми ще дуже його не розрекламували. Це ми і не знали. Виявляється, ця пряжа вже давно, і познайомила мене з нею моя пряжна рукодільна подружка ютубна Анна Горялова. Вона мені прислала в подарунок. І я з неї зв'язала шкарпетки на подарунок і почала в'язати ж жилет. Ну, виріб туніським крючком. Ну, є воно все в мене є, не хочу зараз йти мені десь його шукати, бо десь складено в моїх покидьках, як хтось з дівчаток з молодих каналів писав, що недов'язи покидьки. Бо я хотіла, я попрала його в пральній машині, воно розпушилося, і я в'язала більше року назад, я змінила розмір, <laughs> стала більшою, і мені тепер там треба щось буде придумовувати. Ну, більше всього, що треба його розпустити і почати знову, додати якоїсь пряжі, можливо, цю пряжу я додам полосками з цією світленькою, і буде гарно. Це з вами говорю, і прийшла така ідейка. Ну, до чого я вела, що хто не знає, закуповуйтесь, бо пряжа виявляється давно, і пряжа достойна за свою ціну, дуже гарна. Запаху в неї такої немає, як, знаєте, буває характерно, дуже воняє так продуктами життєдіяльності тварин. Тут легкий запах вовни є і такий запах, як обробки якоїсь, як трішки бензином так попахує. Але після прання все проходить. Так от, я вам розказала, показала. Пішли ми на прання, зустрінемося ще. Так, наш зразочок після прання. Що я хочу сказати? Ви бачите тут наглядно, що зразочок розпушився, пряжа розпушилася, заповнилися тут усі пустоти, що були. Він став більш м'якший, цей меринос, не такий кусючий, як був. Ну, хочу сказати, він був не дуже кусючий. Він для тих людей, в кого нечутлива шкіра, він зовсім не буде кусатися. Він не такий, як ота звичайна вовна, знаєте, карачаївська, чи яка у пасмах була. То, що пряжа звичайна северяночка, що оцей северяночка меринос, вони не такі колючі, як зазвичай пряжа.
Що хочу сказати, що полотно вирівнялось, трішечки пушок додавалось, ну це після одного разу прання. Прала в машині на звичайному режимі при температурі 30 градусів, віджим 800 рідким миючим засобом з додаванням кондиціонеру для білизни. Тестувала я його спеціально, кидала один оцей зразочок, щоб для того, щоб вибилося все сміття, хоча чи мені так попалося, чи це в такій пряжі, маю на увазі меринос, сміття набагато менше, ніж у звичайній северяночці. Так от, сміттячка тут як такого не було. Я вкинула старим кухонним світлим полотенцем, щоб мені побачити, чи воно полиняє. Думаю, як полиняє, то трішки <laughs> забарвить мені рушничок біленький у блакитний колір, як підсинювання, знаєте, раніше бабусі наші робили. Але нічого не сталося, просто випралося та й усе. Можливо, якась була брудненька водичка трошки, але не знаю, бо прала в пральній машині. Ну, говорю одне, що в мене цікавило, це те, чи пряжа линяє. Ця пряжа не линяє. Маю на увазі про свій колір, я вам розмовляю. Якщо буде червоний, то, можливо, він буде й линяти, бо, як зазвичай, багато кольорів червоних або зелених, вони віддають фарбу. Ну, я говорю про своєму досвіду, про цей колір, то він не линяє. Далі, в нас були заміри до прання зразочка, тепер ми зміряємо його після прання. Так, міряємо по резинці. Резинка у нас 12 сантиметрів, ширина була ширина 11, трішки роздалося, але все одно він резинку, цей зразочок тримає. Бачите, отак воно тут іде. Трішки зразочок резинку тримає. І от, ви знаєте, мені лицева гладь тут не дуже подобається, як оця резиночка 1 на 1, а 2 на 2 зовсім гарно виглядає. Отакі косички переплетення, жемчужний оцей візерунок чи путанка теж гарно виглядає. Трішки плигають тут петлі у лицевій гладі. А це, я думаю, не від в'язання, просто що, можливо, десь трішки нерівномірна. Отак, на вигляд, пряжа вся ніби однакової товщини, іде вона змотана в дві ниточки, тоненьких таких, але, можливо, десь слабіша скрутка, нитка не пружинить, то, можливо, оце таке і виходить трішки нерівномірність полотна. Але це можна справити, додавши ниточку будь-яку сюди в підмот, уже говорила, чи мохеру, чи якогось тоненької напіввовни, чи що ви захочете, бобінної, тоненької, тоненької ниточки. В залежності, що ви хочете, щоб було воно пухнасте, чи пухнасте, тепле, чи ну, від ваших цих.
задумів. Можна додати сюди й букле дрібнесеньке, теж буде гарно. Ну, ось так, отак. Висоту ми не зміряли. Висота нашого виробу 9 см. Висота не змінилася. Тільки в ширину трішки роздалось. Ну, хочу сказати, що такої інформативності такий зразочок не несе. Я просто хотіла побачити, як якість полотна, як лягають петлі і чи не линяє. Оце і все, і чи розпушується. По ньому я вирахувати щільність мого в'язання не можу, я все вираховую додатково. Ось такий результат про пряжу, так, досвід такий ще на етапі тестування про пряжу Меринос від Северяночки. Однозначно я її рекомендую. Спробуйте, вона бюджетна, спробуйте самі і знатимете, чи згодиться вам, чи ні, але ну, досить гарний результат. Далі, уже хай воно в одному відео буде в мене два відгуки і про цю пряжу, про звичайну северяночку вовну. Спочатку я вам розказувала її характеристики, додавати не буду. Хочу показати мій процес, який буде йти в розпуск із цієї пряжі. Це з пряжі Северяночка. Я вчилася в'язати туніським гачком. Ось такі в мене тут візеруночки були. Звичайне таке в'язання. Пряжа випрана в пральній машинці двічі. Трішки дала усадку вона в мене, ну я прала при 40. І з-за того я передумала в'язати далі, бо полотно трішки дало усадку і стало замале мені за розміром, то буду розпускати. Пряжа м'якенька. Ну, цю пряжу я точно пам'ятаю, що я її прала в пральній машині, але шампунем і кондиціонером для волосся. То ця пряжа м'якша, чим навіть оцей меринос, випраний пральним порошком і звичайним пом'якшувачем кондиціонером для білизни. А можливо, все залежить ще й від кольору. Я теж помічала, що навіть в Alize чи будь-яких інших виробників м'якість пряжі відрізняється одна від одної в залежності від кольору. То оця світла пряжа дуже м'якенька по відношенню з цією, що навіть уже відтінок ніби схожий, то він трішки-трішки такий жорсткіший. Це замовляла в інтернет-магазині, думала, що буде такий, бо приблизно так він передавався, а вийшов такий. На деяких сайтах є назва, пишуть пряжі, на деяких немає. Ну, шукайте, забивайте в пошуковику пряжа Северяночка, і вона зараз доступна. Замовляйте, пробуйте, тестуйте.
Я вам рекомендую її спробувати, бо як сам не спробуєш, так сто раз розказуй, але свій досвід є свій. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам за увагу, за перегляд, за коментарі. Давайте поспілкуємося в коментарях, пишіть свої досвід в'язання з цієї пряжі. Багатьом буде цікаво, так як ми писали про пряжу вівчарі, то багато нас в'язалочок дали свої відгуки, і ми ще довго спілкувались на тему пряжі вівчарі. Тепер будемо говорити про северяночку. Будемо підтримувати українське, бо хто ж як не ми? Будемо підтримувати український YouTube просувати, будемо підтримувати українського виробника, українську армію, все наше українське. На цьому дякую вам за увагу. З вами була Валентина. До побачення, до скорих та нових зустрічей!